Маємо сьогодні шостий день дев'ятниці до Пресвятого Серця Христового. Чуємо сьогодні слово Ісусове, так, е, котре нам нагадує про дуже важливі речі. Так, не бійтеся того, хто може погубити ваше тіло, так, але бійтеся того, хто може вашу душу і тіло кинути в пекло. Тому десь тими словами Ісус нас заохочує, що ми справді пильнували про свої душі. Так, що ми, як люди, пам'ятали, яку велику цінність Господь нам дав в момент нашого зачаття, нашу безсмертну душу. Е, коли молимося так, за наших рідних, наших близьких, тих, котрих любимо, то молимося за їхні душі. Так, щоб їхні душі в Божих очах мали ласку, але також, щоб і ті душі йшли Божими стежками. Так, молимося не тільки про здоров'я тіла, бо не раз, знаєте, зосереджуємося на тілі, на здоров'я тіла. Але Ісус каже, що не тільки тіло має бути важливе, не тільки з огляду на тіло маємо дивитися на це життя, але так само з огляду душі. Так? Тому, коли молимося, молимося за здоров'я душі і тіла. Так, тих всіх, котрих любимо і котрих поручаємо Божому милосердю. Запрошуємо всіх вас до спільної молитви дев'ятниці.
День шостий. Серце Ісуса, серце нашого найулюбленішого Учителя. Це велике полегшення і справжня розрада в скорботах, якщо ми вже знаємо і розуміємо, як прийняти та нести даний нам хрест. Цього мистецтва нас навчає Ісус Христос. Дотримуйся Його вчення. Ти побачиш, що навіть якщо твій хрест не буде знятий із тебе, ти все одно незабаром відчуєш себе краще. Він сам запрошує тебе: навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем. Щоб легше привернути тебе до себе, Він показує тобі своє серце. Воно сумирне, добре, мовчазне. Він не тиран, який безжально гнобить, б'є. Ярмо бо моє любе і тягар мій легкий. Так запевняє нас його серце, покірне, яке не зневажає тебе, але високо шанує, понижується до тебе, як добрий учитель до дитини, жаліючи її слабкості. Це доброзичливе серце. Через спіткаючи тебе страждання, воно бажає тільки добра. Якщо він посилає його тобі за твої гріхи, то хоче, щоб ти уникнув більших скорбот. Якщо ти праведний, він посилає тобі ці хрести лише для того, щоби дати можливість здобути більші заслуги. Його до цього спонукає любов, щоб ти побачив, як треба нести свій хрест ради твого спасіння. Тому візьми свій хрест і йди за ним із терпеливістю та відданістю Його найсвятішій волі, і витримай у цьому до кінця. Якщо ти ще не дуже добре знаєшся на цьому, попроси доброго учителя навчити тебе і дати тобі необхідну силу, бо він дбає про те, щоб ти робив кроки вперед у хресній школі і таким чином досягнув щедрої нагороди вінця життя. Амінь.
Милосердне та щедре серце Ісуса, я, я смиренно закликаю,
Смиренно закликаю,
вихваляю, прославляю і люблю Тебе.
прославляю, прославляю і люблю Тебе.
Прошу Тебе про прощення всіх гріхів,
Прошу Тебе про прощення всіх гріхів,
недоліків та помилок,
недоліків та помилок,
які я здійснив за все своє життя
які я здійснила за все своє життя,
і якими обманув Тебе.
якими обманула Тебе.
Твоє батьківське серце, що любить найбільше.
Твоє батьківське серце, що любить тебе,
Обіцяю з допомогою Твоєї благодаті,
обіцяю з допомогою Твоєї благодаті,
що не ображу Тебе.
що не ображу Тебе.
Любе і гідне серце,
Любе і гідне серце,
жодним гріхом, принаймні тяжким,
жодним гріхом, принаймні тяжким.
сподіваючись на Твою нескінченну доброту та милосердя,
Сподіваюся на Твою нескінченну доброту і милосердя.
я шукаю в Тебе притулку в моїй нужді.
Я шукаю в Тебе притулку моїй нужді.
Я віддаю Тобі мої потреби, мої тривоги.
Я віддаю Тобі мої потреби, мої тривоги.
Приношу Тобі мої прохання
Приношу Тобі мої прохання
і щиро прошу Тебе
і щиро прошу Тебе
через непорочне серце Твоєї Пресвятої Матері,
через непорочне серце Твоєї Пресвятої Матері,
а також святих покровителів,
а також святих покровителів,
прошу милостиво вислухати моє прохання,
прошу милостиво вислухати моє прохання,
як Ти вже вислухав тисячі прохань
як Ти вже вислухав тисячі прохань
у їхніх земних та душевних стражданнях,
у їхніх земних та душевних стражданнях,
і як Ти обіцяв своїм шанувальникам.
як Ти обіцяв своїм шанувальникам.
Я також довіряю потреби всіх моїх ближніх
Я також довіряю потреби всіх моїх ближніх
Твоїй безмежній милості.
Твоїй безмежній милості.
Найсвятіше серце Ісуса,
Найсвятіше серце Ісуса,
будь нашим спасінням та допомогою повсякчас,
будь нашим спасінням та допомогою повсякчас,
а особливо в годину нашої смерті.
а особливо в годину нашої смерті.
Амінь.
Амінь.
Серце Ісуса, ми довіряємо Тобі.
Серце Ісуса ми довіряємо Тобі.
Ісусе, тихий і покірний серцем,
Чини наші серця подібними до Твого.
Господу помолімся. Всемогутній, вічний Боже, поглянь на серце Твого наймилішого Сина і на славу та відшкодування за гріхи, яке Він Тобі складає від імені грішників. Змилуйся над тими, хто просить Твого милосердя, і милостиво прости їх ім'я Твого Сина Ісуса Христа, котрий з Тобою живе і царює на віки віків.
О Ісусе наймиліший, Відкупителю людського роду, поглянь на нас, що в найглибшій покорі схиляємось перед Твоїм ликом.
Твоя власність і тобі хочемо належати.
Ось сьогодні кожен з нас віддається Твоєму Пресвятому Серцю, щоб ще міцніше з'єднатися з Тобою. Багато людей Тебе зовсім не знають, багато відвернулися від Тебе, погордувавши Твоїми заповідями. Змилуйся над ними всіма, о Ісусе Всемилостивий, і приверни всіх до свого Пресвятого Серця. Господи, будь царем для усіх нас, не тільки для вірних, які не віддалися від Тебе, але й для заблуканих дітей, які від Тебе відійшли.
Щоб вони якомога швидше повернулися додому Отця, не загинули від злиднів і голоду.
Царюй над тими, яких ввели в оману помилкові погляди чи роз'єднала ворожнеча, приведи їх до пристані правди та єдності віри, щоб якнайшвидше настало одне стадо й один пастир. Господи, уділи всім народам миру і спокою, чини, щоб по всій землі від краю до краю лунав один голос.
Слава Божественному Серцю, через яке прийшло нам спасіння. Йому честь і слава на віки. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки.